Доброго дня! Я рада вітати вас сьогоднішнього вечора. Я ще ніколи не проводила в своєму житті такої прямої трансляції, тому я не знаю, як правильно проводити, але мені хочеться такого живого спілкування з вами. Тому поговоримо. Я чекаю, хто з вас доєднається, хто з вас буде задавати якісь запитання. І якщо в нас з вами все гарно вийде, то будемо е, щотижня проводити такі живі ефіри. Хтось щось написав? <laughs> Ага, зрозуміло. Ось так. Робимо все, щоб було зручно. Отак краще. Ага, було верх ногами, ви боком, трошки верх ногами. Ну, тепер не боком, <laughs> тепер все правильно. Ви мене чуєте, ви мене бачите? Хто мене чує і бачить, напишіть мені, як ви мене чуєте, як ви бачите. Добрий вечір, Світлана Медведєва. Я дуже рада, Світланочка Медведєва, ти моя зірочка, ти моя донечка, сама краща в світі дівчинка, все супер. Ти для мене самий такий, як скажеш, це завжди вірно. Я рада, що ти дивишся. У нас з тобою все вийде. Ідемо далі. Так, все добре. Я рада, що ви бачите мене, і я рада бачити вас, чую, вірніше, читати від вас такі малесенькі послання. І я кожному з вас бажаю, щоб цей вечір був добрий, затишний, а ніч була тихою, спокійною. І я, як завжди, бажаю вам Божого захисту.
І дякуємо Господу, і дякуємо нашій армії. І при тому, знаєте, молимось не тільки за нашу армію, але молимось і за медиків, і за енергетиків, за ДНСників, за комунальників, за всіх, хто причетний, капелани, волонтери, всіх, хто причетний. Да, доця пише, що я ж доця своєї найкращої <laughs> мами. Це сама найкраща похвала. Дякую, доня. Е, всі, хто причетний, тому що там, де прилітає, перші приїжджають Д Н С, приїжджають медики і риються в завалах. Їм важко, тяжко, недобре. І ми повинні в своїх молитвах завжди дякувати їх і завжди молитися Господу і за їхню охорону. І, звичайно ж, за нашу армію, тому що там сини, там дочки, там, там жарко дуже. А ми можемо тут спілкуватись, доєднатись до молитви, це велика сила, да. Да, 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 доєднуватися до молитви, тому що це дуже велика сила, правда, це дуже велика сила молитва. Ви знаєте, є дуже багато таких свідоцтв, коли от наші знайомі там на передовій, і вони говорять, що це явні, явні, явні свідоцтва того, що Господь оберігає. Бувають такі просто-просто дива. По-різному буває ця війна, але все-таки, коли ми молимось, неважливо, якої ви конфесії, якої ви деномінації, чи ви наносите хресне знамення, чи ви молитесь до живого Бога, різниці немає, Бог чує, і Бог кожному, е, як, кожну, кожну молитву чує. Я думаю, для нього це важливо, коли ми молимось. Тому ось так. Доєднуйтесь, доєднуйтесь, не лініться, беріть свою каву, беріть свій чай. І вже до цього часу вже всі повечеряли. Давайте таки проведемо цей вечір разом, в такому відпочинку. І для мене це буде школа, тому що це перший раз я роблю. Для мене буде школа, і я думаю, що ви <laughs> теж з користю проведете цей вечір. Ну, нема запитань, немає у вас м- бажання такого спілкування живого. А ви знаєте, такі коментарі бувають різні-різні. От думаєш, е, якби от при живому спілкуванні, що, що мене сподвигло, от на, спонукало до такого живого спілкування, тому що насправді е, бувають коментарі, ну, це окремий вид мистецтва, е, такі сто вісімдесят градусів, такі полярні, і плюс, і на мінус. Е, Просто от чуєш там чи читаєш коментарі, ну просто і думаєш, ну я взагалі ніколи про себе не думала, що я там якась там. Звичайна свита і все. А іноді читаєш такі коментарі, що просто, ну, жах <laughs> бере, думаєш, я теж ніколи не думала, що я така кака.
Буває таке. І от коли так при живому спілкуванні, коли б людина от мала б сміливість і написала отут, при живому спілкуванні такому, написала б мені цей коментар, і я тут би отак би відповіла, чому так, а не інакше, тому що на все ж є свої причини. Е, чому я роблю, наприклад, якісь там мої дії саме такі, а не інакші. То я могла пояснити при живому спілкуванні. Все-таки я дівчинка вже доросла, і такий досвід у мене дорослий, не на одне життя. Тому є, є чим поділитися, і я вам повинна сказати, що є чому і вчитись. І я відкрита для навчання, тому що якщо людина дійсно от в коментарях якусь дає пораду, таку слушну пораду, і таку, що вона дійсно, вона гарна ця порада, то я рада, завжди радію, тому що я можу сприйняти її і чомусь навчитись. Ось так. Так, яка у вас погода? У нас в Харкові дуже дощить, добре вас слухать, бо я сама чоловік в З С У. От тим більше, якщо у вас чоловік в З С У, ото, що ви будете просто боятися, нічого не зміниться. Зовсім нічого не зміниться. Додасться ще й страх. Коли повернеться ваш чоловік, кого він зустріне? Отаку, таку роздьоргану дружину чи сильну, міцну жінку. Тому молитва, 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 молитва. Якщо у вас є десь взяти Біблію чи хоча б новий заповіт, щоб ви могли, якщо десь поряд з вами, може є якась церква, все рівно яка, все рівно яка, там, де, там, де живого Бога проповідують, ідіть туди, моліться, дома моліться, дома взивайте до Господа, Він чує, чує. А дружина, от ваш чоловік зараз в З С У, а ви вдома, так? Ви розумієте, що в Слові Божому написано, що чоловік і жінка – це стають двоє, одна плоть, одна плоть. От половина вашої плоті в армії, а ви ж одна плоть, частинка цієї плоті залишилася вдома. І от коли ви молитеся, ви як єдині. Ви молитеся тут, а чоловік отримає відповідь там. Ви моліться не за, як, не завченими молитвами. Ну, навіть якщо вас вчать із молитовника молитися, моліться, я, я нічого проти цього не можу сказати, я не знаю. Але моліться, так як ми кажемо, Отче наш, як молимось, Отче наш – це батько наш. Тож розмовляйте з Господом і з Богом нашим, як з батьком. От просто поговоріть, розкажіть йому всі страхи, розкажіть свої якісь переживання, що ви переживаєте, що відчуває там ваш чоловік, ви йому все розкажіть. І попросіть у нього допомоги. І Бог чує, він обов'язково прийде на допомогу. Уже от, ну, в нашій сім'ї скільки було таких різних ситуацій, що я не буду про них розповідати, тому що наша сім'я – це наша сім'я, це не я одна. <clears throat> Але повірте, було дуже багато свідоцтв Його слави, Його любові до нас. І я думаю, що все-таки нам потрібно більше молитися, більше взивати до нього, і все буде добре.
Так, дякую, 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 да. Я вам дякую, що ви слухаєте. І я чекаю нових, нових таких від вас запитань. Це цікаво. Пишіть мені, що ви робите зараз у своїх садочках. Яка у вас, яка, ага, яка в нас погода? У нас сьогодні весь день такий моросить, мрячить, трішечки був такий дощик, але невеликий. Але так, вже не скажу, що холодно, ну, осіння, осіння погода. От ми тільки що приїхали, вечір уже, то, ну, так, осінь, одним словом. І так, ви дивіться, е, да, дякую, дякую, да. Дивіться, так у цьому році, е, Господь, дивіться, так благословив нас, і минулому році теж зима ж була не холодною. І в цьому році, гляньте, ось, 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 уже яке число сьогодні, а в нас ще тепло. І ми ще фактично не, не топимо. Так буває, що як сиро сьогодні, то ми е, е, опалення включили е, там, ну, на, на пару годиночок, не більше, тому що жарко ще у будинку. А ми ж повинні думати не тільки про те, що добре, що ця осінь так довго тепла. Так, добре, що ця осінь так довго тепла. Тому що ми ж не, не тільки про себе повинні думати. По-перше, про наших воїнів, тому що як вони там? От е, ми довго там, е, в нас не було дощів майже три місяці. Землі було дуже тяжко. Поливати це було, ну, така робота зовсім не потрібна нікому. Да, щоб нашим славі, е, славним воїнам було ще тепліше, так. І дивіться, не було дощів, було дуже погано, нашим рослинкам було важко, поливати це було, ну, зовсім, як сказати правильно, безсмисленно, як поправити мене. От. Але ж все рівно щось на городі виросло, а нашим воїнам було легше. Тому що як були по поясу багнюці, війну ніхто не відмінить на, на час дощу. І їм доводилося по поясу багнюці там в тих краях весною чи ту зиму, як було мокро, то вони бідні мок, мокли там. А як сухо й тепло, то це добре. Це по-перше. А по-друге, скільки людей залишилось без криші над головою. Деякі з них літом були у якихось там сарайчиках, у якихось там де в кого що баня чи щось там залишилося ціленьке, то вони там перебули. А зима? А не, не усі змогли за, запастися топливом. Тому ми повинні дбати не тільки про наш комфорт, що ось мені хочеться, щоб сьогодні випав сніг і було біло-біло, було так гарно, і що прям на прогулянки ходить і все, а іншим людям і одягу немає. Так що тут вже про себе в останню чергу.
Так, чекаю новеньких від вас. Давайте, підтягуйтеся. Нас і так, я, я навіть не очікувала, нас двадцять, двадцять два, двадцять два, тридцять шість, тридцять шість людей. Ой, дякую Господу за кожного з вас. Ви молодці, команда моя. Так що ми з вами навчимося, та будемо стрімити кожного дня. А що, нам є про що говорити, і ми можемо вечором, щоб не, не сумно було, щоб не сумували, щоб не боялись, тому що страх — це теж таке. От, то можемо поговорити просто про щось. Я вам можу книги читати або вірші читати. Це таке. Чекаю, чекаю, чекаю з радістю на ваші, на ваші нові запитання, повідомлення. Кому що цікаво. Е, до речі, знаєте, е, я не буду вам обіцяти, що я буду відповідати геть на всі запитання. Тому що колись мені е, одна підписниця написала, що а чому ви ніколи не розповідаєте про себе і про свою сім'ю? Підтримка в такий важкий час дуже важлива, так, так, дуже важлива. Е, чому? Ну, по-перше, я не одна живу, в мене є сім'я, і це ж я можу показати, розказувати про свою сім'ю по їхньому бажанню і по її, коли вони дають дозвіл. Це їхнє особисте життя. Це по-перше. По-друге, що я не считаю, не вважаю за доцільним і не вважаю це корисним навіть розповідати геть всі деталі, всі подробиці життя. Ну, професія блогер – це така як публічна професія, але відкривати зовсім все-все-все і двері усіх своїх кімнат, і все показувати, все розповідати, я не думаю, що це потрібна річ. Ну і кому воно потрібне? Угу. Отак. Трішечки, наче зручніше. Більш ніхто нічого не пише, не, нікому нічого не цікаво. Ну, ще п'ять хвилиночок, і я буду вимикати, я вже точно знатиму, як це воно робиться. І вже на наступний раз ми і ви підготуєте, і я підготую, ви підготуєте запитання, я підготую те щось, для того, щоб вам було цікаво зі мною. Якщо все вийде, то в неділю ми вечором, ми взагалі в неділю завжди їздили на якусь прогуляночку. Всі, хто зна, ну, на моєму каналі, всі, хто з нами, той знає, що в неділю ми якісь або тут прогуляночки десь по місту, а ні, то ми десь на річечку, там до водички їздили. А зараз як от така погода, не погода, то ми можемо кожної неділі під вечір там проводити собі такі прямі ефіри. Щось цікавеньке там я можу вам розповісти.
Кому цікаво. Навіть, ви знаєте, буває таке, що людині потрібна така молитовна підтримка. Я думаю, що якщо ви будете писати, що вам потрібна така підтримка молитвена, то ми можемо молитися. Це таке. Це життя. Так, це ви самі такий красивий світер в'язали? Ні, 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 це ні. Але я зараз взяла, ну, я багато теж в'яжу. От, і зараз теж вечори дуже довгі. І я вечором вмикаю собі щось там дивлюся, а просто люблю, щоб були руки зайняті. Тому купила нитки і в'яжу, ще не знаю, що воно буде, бо я, <laughs> як Коляня завжди сміється, я купую нитки, він каже, що це буде? Я йому кажу, не знаю. А кому це буде, теж не знаю. Бо буває, що в'яжу, в'яжу, а тоді комусь отак Господь покаже, комусь потрібна річ, та й можу подарувати. Так що щось, щось, щось почала в'язати. Таке двох кольорів, не так, як мені бажалося, але які нитки є, такі взяла, такі в'яжу, якби щось буде. А взагалі дуже люблю. Десь днями буду показувати, як я буду готувати троянди вже до зимівлі, що я буду робити їм, тому що, ну, я не такий крутий знавець, а так як знаю, так і роблю. Вже майже все приготувала. От дощик сьогодні пройде, не пройде, побачу, як воно буде. То, може, завтра покажу, як я буду готувати. І десь мені йде посилочка із квітами. Я часто кажу, я почала дивитися наших українських блогерів молодих. І ви знаєте, є такі дівчатка-блогери. Дякую за рецепт плавленого сиру. <laughs> Ой, да, да, це дуже класний. А ось зима буде, ми будемо багато нових рецептів випробовувати, робити, експериментувати. У нас життя тільки починається. Уже більше е, часу буде на кухні, менше будемо проводити час на городі, тому що це такий город, теплиця, ці січня місяця з розсадою. Знаєте, це дуже багато часу забирало. А зараз вже вечори довгі, ну і будемо з вами щось там думати. Я е, хочу сказати вам, е, якщо вам там сумно і щось, якісь страхи нападають на вас, зайдіть, є Наталочкин садок, о, садочок, моєї душі куточок. Це такий є е, блог один, так він називається. Це вона з півдня Одеської області. Слухайте, який у неї сад, які в неї квіти. Це такий релакс, слухайте, це таке задоволення, таке задоволення. І це ж вона десь мені квіти там надіслала квіти, то я отримаю і тоді буду садити, то може покажу розпаковочку вам. От. В цьому році дуже багато рослин нових посадила, які я дуже мріяла давно, і все не виходило, то не, не вистачало фінансів, то здоров'я, то бажання, та по-різному було. А в цьому році і ожину посадила, і Чорну смородину якусь там таку цікаву, і малину теж якусь там, якусь там, і чотири кущі лохини, і навіть журавлину, і м'яту, якусь така м'я, якась м'ята в мене така надіслали мені теж мандаринова і яблучна. Пахне одна м'ята, звичайні листочки, звичайний кущик такий, а пахне, один кущик пахне мандаринками, а інший яблучками. Теж, ну, так, незвично. А журавлинка вже ми там рвали декілька ягідочок, вже є журавлинка. Так що віримо і надіємося, що буде в нас врожай вже на наступний рік, десь доживемо. Так, пишіть ще щось, пишіть, додавайтеся. Ще п'ять хвилиночок і будемо закінчувати на сьогодні. Пишіть, хто які квіти садив, хто які страви на вечір готує собі, в кого яка улюблена страва. Хто любить, знаєте, довго на, на кухні возитись, там готувати їжу, якусь там таку, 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 де багато процесів, де повинно там багато задіяно і посуду, і продуктів. Хтось любить таку, а хтось любить швидкі страви, такі, щоб швидко-швидко. От, от напишіть мені, будь ласка, хто з вас любить, які ваші улюблені страви, от, що ви любите, що ви там, знаєте, навіть в одній сім'ї. От ви знаєте, для мене таке щастя, е, я вже колись казала, от в нас в сім'ї не було такого, що от, е, капризували діти чи чоловік, що вони щось не їдять. А, але бували, наприклад, що доця сильно там, да, воно доця пише, що любить мої страви всі, да, особливо кондьор. <laughs> От вона не, не, доця не любила кондьор, а синочки один не любив там одне, а другий не любив друге. То ми завжди виходили з положення, у нас завжди було по дві страви, так що якщо вони не їли щось одне, то їли щось друге. Але щоб отак, щоб отак прям, знаєте, що це не хочу, не буду, як оце дивлюся в інших сім'ях, це ж просто <laughs> жах якийсь. А чоловік взагалі в мене такий всеядний, слава Богу, що не було в нас таких каверзів, як ото буває таке. Так що їмо все, але ми готуємо, от і я, і хлопці наші, і доня, вони ну, готуємо їжу з любов'ю. Саме головний такий показник – любов. Не те, що у вас є там у ваших шухлядках, шкафчиках, тому що е, ситуації бувають різні. Бувають моменти нашого життя теж бувають дуже різні. То ми повинні бути готові до того, що в нас є, і щоб приготувати з того, з того, що є, приготувати смачно. Е, у мене така була подруга, і вона проходила такі тяжкі часи, в них в сім'ї були дуже такі фінансово тяжкі. І вона казала, бачите, І вона казала, що був такий момент в її житті, що, каже, я а дуже в неї коварні, такі в сім'ї дуже такі каверзували. І вона каже, я як згадувала з вечора, вже як згадувала, що мені готові щось їсти завтра вранці. Каже, мене чуб дибки ставав, і мені, мені погано ставало просто. А потім, каже, я прийняла собі таке рішення, що я про це думати не буду. Я вранці встану, я відкрию столик там свій, побачу перше, що мені впаде в очі, що я побачу там, ото з того і буду готувати. І вона почала видумувати різні такі всякі, таке експериментувати і поєднувати такі продукти, які раніше в житті ніколи не поєднувалися. І виходило дуже смачно. Тому що їй е, слово «треба», от слово «треба», потрібно, треба. Це дуже гарне слово. Це такий мотиватор номер один. Коли хочеш чи не хочеш, є що готувати, чи не що, нема що готувати, а в тебе є сім'я, і яка зараз проснеться, і їй потрібно щось дати їсти, оце найкращий мотиватор. А для жінок тим більше. Так, голубці люблю їсти, але не люблю готувати. Дуже довго, багато процесів. Ой, дорогенька моя, а ви не так. Ви, <laughs> це я вам свій досвід. Ви кайфуйте від цього моменту. Дякуйте. Завжди, от завжди кажіть, Господи, дякую, що є для кого і є з чого. І ви знаєте, тоді, коли ти любиш свою сім'ю, і ти ті голубчики, кожен той листочок, ну як пісню співаєте. От прийміть це як таку гру, як цікаву, цікаву гру. І ви побачите, наскільки легше буде вам готувати їжу. Щось поставте собі якусь там чи музику, чи якийсь фільм собі включіть, поставте біля себе. І ви побачите, наскільки легше буде вам готувати їсти. А потім, як ви собі, як уявите собі оці мордашки ваших рідних, глаза чоловіка, ваших дітей, яке воно смачне і які вони будуть задоволені. Це так окриляє. І вам відразу захочеться не тільки голубці готувати, або голубці навіть кожного дня. Так що не бійтеся, все добре. І полюбіть готувати, це дуже класно. Я, наприклад, дуже люблю мити посуд. От багато хто як згадає, що ой, посуд мити – це жах. Ой, я поки посуд мию, я й молюся, я й співаю. Це скільки радості. І коли ти бачиш, я взагалі люблю таку завершену роботу. От стоїть така стопка грязної посуди. От буває, багато чогось готуєш, там багато процесів і багато посуду. А ще буває, як на городі, що зранку встав, приготував щось поїв, як пішов на город там чи в двір, аж вечором, ну, три рази поїли, як сім'я, от тобі куча посуду. І ви знаєте, і оце коли ти її береш грязну, і тут під потоком води ти її вимиваєш, і вона аж репить, чистенька, і ти її виставляєш чистенько. Ой, яка це радість!
Так що полюбіть готувати. І дякуйте за те, що є кому, і є з чого, і є де. І потім ви побачите, зовсім по-іншому глянете на цей процес. Так що, завершуємо? Чи ще хтось щось задасть якесь питання? Мені було з вами добре. Добре, ще п'ять хвилин. Без п'яти вісім, вже без п'яти двадцята година. Це по-старому, в мене годинник не переведений. Але ще п'ять хвилиночок можемо ще з вами. Люблю е, шубу, це прямо, да. Доня наша готує шубу, це прямо мистецтво, да, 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 шуба – це мистецтво. Е, теж, е, от дивіться, одні й ті самі поєднання продуктів. Картопля, цибуля, оселедець, буряк, морква, все, все, майонез. А від того, як викладеш шари, як поріжеш рибку, як поріжеш цибульку, і як потім його складеш, і скільки воно годин промаринується, там просочиться цим майонезиком і цими соками, то дійсно таки то шедевр. Так як і всі інші салати. Його ж можна і шубу по-різному зробити, і, має, і олів'є. Всі салати. Самі такі простенькі, але вони дуже-дуже смачні. І, до речі, цей шуба, здається, вже скільки йому років, дуже-дуже багато. А дивіться, не виходить з моди, да? Кажуть, з моди там модний якийсь салат, а цей не виходить з моди. Він простенький хоч на кожен день, хоч на свято. Із простих продуктів, продуктів, які є в кожному домі, ну, крім оселедця. Оселедця вже можна купити. Так що, да, це мистецтво. Взагалі, приготування їсти – це мистецтво. І знову ж таки, знаєте, от коли б я, наприклад, дуже б я хотіла, я дуже шкодую про те, що е, я не вмію писати картини. От малювати я не вмію. Я дуже б хотіла, дуже, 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 дуже. Це мистецтво. І це талант. Цьому треба вчитись. А готувати їсти вчитись не, не потрібно. Просто почати з малого, із самого, самого малого, і просто мати бажання порадувати когось. Навіть не, от якщо вживаємо слово, е, от те, що я казала, потрібно, да? Є долг, от я должна, я повинна це зробити. Це одне діло. А друге діло, коли я хочу це зробити. Це дві різні мотивації. І коли ти хочеш порадувати своїх рідних і близьких, от то виходить дійсно, навіть шуба виходить мистецтвом, як такий витвір мистецтва. Так що я дякую вам за цей ефір, дякую, що ви були зі мною. Ми провели ці, я не знаю, скільки, хвилин двадцять, мабуть, да? Провели ми разом з вами. Ви мене чудові, ви саме кращі, ви моя команда і підтримка.
Так що на цьому ми з вами попрощаємось. І знову ж скажу ті слова, які я кажу всім. Хай Господь благословить вас. І хай Господь береже кожного з вас. І Божої милості, і ласки над вами. І по милості Божій, щоб ми завтра проснулися в себе в будинках, в своїх ліжках, живими, здоровими, неушкодженими. І в кого рідні, в З С У рідні, близькі, сусіди, моліться за них, і хай Господь, просто Господній щит буде над кожним. І дай Боже миру нам. І не просто миру, а через перемогу. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.